Перше, що його вразило в Україні – засмічене довкілля. двадцятичотирирічний американець Дейн Стівс приїхав на Вінниччину як волонтер Корпусу миру і взяв собі за мету переконати українців сортувати сміття. Для цього навіть спеціальні контейнери встановив, а тепер ще й лекції громаді читає українською. Він опанував солов'їну лише за три місяці.
О, День американець, о, він, о, все буде добре.
Це американець Дейн Стивс. Йому двадцять чотири, він закінчив університет у штаті Орегон і здобув ступінь бакалавра з економіки. Та восени там усе покинув і як волонтер Корпусу миру за розподілом поїхав до вінницького містечка Бара. Ось так тепер розпочинається його день. Американець збирає розкиданий непотріб і сортує. Його волонтерська місія – зробити Вінниччину чистішою. Тож і місцевих привчає сортувати сміття.
Ми взяли пластик, і скло, і метал сюди. Ви бачите, коричневий пластик, зелений пластик.
Це перший контейнер для пластику, який Дейн установив у Барі. Замовив його за гроші місії в місцевого коваля. Нині таких в місті п'ятнадцять.
Повний, повний.
Та головна місія, каже Дейн, перевиховати барців, щоб ті не смітили. Тож хапає до рук саморобного паперового контейнера і рушає до школи.
Хочемо, щоб є були контейнери у школі, ну, маленькі контейнери.
Такі коробки американець пропонує розташовувати коридорами і кидати окремо папір і пластик.
Дякую. Goodbye.
Після виховного уроку у школі Дейн поспішає до свого офісу. Так він називає невеличку кімнату в місцевій адміністрації. Там колега Роман навчає американця українською. Хлопці жартують, у них мовний симбіоз, бо Роман паралельно з Дейном вивчає англійську.
Можемо по-українськи і, ну, це як суржик, але а, замість а, російської це а, англійська і українська.
Стати волонтером Корпусу миру, зізнається американець, дуже непросто.
Дякую. У вас також.
Він пройшов шалений конкурс, склав десятки тестів і довів, що може бути корисним.
Краще, ніж я знаю українську.
У рідному містечку Юджині він брався до проблем довкілля, влаштовував масові прибирання парків і навіть марафони. Дейн вирішив, його досвід стане в пригоді й українцям.
Зламав. Після університету я міг би знайти роботу, я впевнений. Цікаву роботу м- я не можу казати точно. Тут є дуже цікава робота. Розвиток громад. Це чудово, це прекрасна робота. І щодня я вмію допомогти людям.
За контрактом тут працюватиме ще півтора року і за цей час хоче змусити українців принаймні не смітити у власній країні.
І я не тільки американець, я живе, я живу тут. Ну, я можу, я вмію.
Орися Кантоністова, Віталій Демець, програма «Вікна», Ес Те Бе.